Починай повторну активацію систем.
Генерале Славік, ви вижили і досі командуєте. Кейн мав рацію щодо вас. Чи варто продовжити мою діяльність?
Безперечно, для цього тебе воскресили. У нас проблеми з колом. Але я...
Генерал Морзек, так? Чом би його просто не усунути?
Ні. Поспішати не варто. Я воскресив тебе через твої логістичні та командні навички. Братерство у хаосі, але я...
Так, а вже ж. Та Кейн мав власні плани до зникнення. Ви мусите напасти на ГЗІ. Невеличкий блокпост ГЗІ чудово підійде для демонстрації моїх успіхів у експериментах з еволюції. Ми надамо тестову тваринку, а ГЗІ стануть біологічною часткою.
Іменем Кейна. Командире, ви чули кабала? Рушайте.